Юлія ПИСЬМЕННА, кандидат біологічних наук, завідуюча лабораторії грибостійкості і мікробіологічних досліджень.
Ефективність препаратів загалом залежить від багатьох факторів. Це і діюча речовина препарату, концентрація, яка може діяти і пригнічувати розвиток.
Це саме концентрація, да?
Так, саме концентрація.
Чим більше концентрація, тим не так.
Не завжди, бо бувають випадки, коли менша концентрація більш дієва на певні групи грибів. Оскільки йде, чим вища концентрація, можливе навпаки інгібування дії препарату. І, звичайно, залежить також від складу мікобіоти ґрунту. Різні види мікроскопічних грибів будуть по-різному сприйнятливі інгібуватися дією різних препаратів. Тобто, ось ми бачимо цей вид Fusarium lactis чутливий до дії препарату, оскільки ми бачимо зони затримки росту. А, наприклад, вид Fusarium oxysporum, він не чутливий до дії препарату, оскільки ми бачимо, що ріст гриба не пригнічується.
Треба розуміти, з чим маєш справу, да?
Так. І, звичайно, для того, щоб зрозуміти, які гриби знаходяться в ґрунті, обов'язково потрібно їх спочатку виділити. От, наприклад, як ми бачимо, що з ґрунту виділяється велика кількість грибів, і це можуть бути ось такий варіант,
Це саме ґрунт, да?
може бути ось такий варіант, тобто це десятки грибів, які знаходяться, в тому числі і фітопатогенних грибів в ґрунті. І далі вже відбувається підбір препаратів по основним групам грибів, які трапляються в ґрунті. І далі вибирається найбільш ефективний препарат, який буде пригнічувати, наприклад, ті ж самі фітопатогенні гриби. Ну, також прикладами є ріст різних грибів це на просі, наприклад, триходерма росте.
Тобто досліджувати можна і на насінні, да?
І насіння, ось ріст на насінні виділення, ріст на пшениці, так, ріст навіть на арахісі ми виділяємо різні гриби. Ну і, власне кажучи, спочатку відбувається процес виділення фітопатогенних грибів, а далі вже підбір препаратів.
І ви можете допомогти аграріям підібрати, да?
Звичайно, зможемо і підбирати препарати, можемо виділяти фітопатогенні гриби з різних, із посівного матеріалу, із уражених.